Вітаю! З вами програма Бюро адвокатських розслідувань і я її ведуча, адвокат Первушина. Ми не знаємо, які закони захищають саме наші права. Ми не відаємо, в які двері слід постукати, щоб нам відкрили. Ми сумніваємось в існуванні правової справедливості. Бюро адвокатських розслідувань запевняє, кожна ваша проблема має рішення. Дуже часто мої знайомі, приятелі, друзі, клієнти мене запитують, як народжуються теми програм. А дуже просто. Для цього просто треба нагострити вуха і йти туди, де ходять люди. А ще краще, де гомонять діти. Так трапилося і декілька днів тому. Приятельки мого сина посварилися через те, що одна подарувала іншій ляльку, а коли остання зшила на цю ляльку одяг, то дарувальниця відібрала цю ляльку зі словами: «Моя іграшка, хочу дарую, а хочу відбираю». Тож тема нашої сьогоднішньої програми – це договір дарування. І все ж таки, хто є власником подарованої вам речі? І чи може дарувальник, чи, скажімо, третя особа претендувати на подароване вам майно? Саме ці питання ми будемо з'ясовувати сьогодні, ці та багато інших. Тож про все по порядку. Як гадаєте, до кого спершу слід постукати у двері задля розкриття питання дарування? Так, саме до нотаріуса. І зараз досвідчений, перевірений часом нотаріус, а ще і дуже гарна жіночка, нам розкриє питання дарування. Тож поїхали до нотаріуса Хайкіної Олени Леонідівни.
Адвокат Первушина, телефон 050 48 11 353.
Олено, чи всі договори дарування підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню?
Ні, не всі. Лише договір дарування нерухомості та договір дарування валютних цінностей на суму, яка перевищує десятикратний розмір неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Тільки ці договори укладаються у письмовій формі і підлягають нотаріальному посвідченню.
Добре, а чи можуть батьки подарувати майно своєї дитини якійсь третій особі?
Закон захищає права дітей, тобто осіб, яким не виповнилось 18 років. І в цивільному законодавстві чорним по білому написано, що батьки, а також усиновлювачі чи опікуни не мають ніякого законного права дарувати майно дітей або підопічних.
Олена, а в яких випадках дарувальник може відмовитися від договору дарування і розірвати його?
Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування нерухомих речей чи іншого особливо цінного майна, якщо, перше, Обдарований умисно вчинив злочин проти життя, здоров'я, власності дарувальника, його батьків, дружини, чоловіка або дітей. Друге. Якщо обдарований створює загрозу безповоротної втрати дарунка, що має для дарувальника велику немайнову цінність. Третє. Якщо внаслідок недбалого ставлення обдарованого до речі, що становить культурну цінність, ця річ може бути знищена або істотно пошкоджена.
Добре, а чи можна укласти договір дарування за умови, скажімо, за умови надання якихось благ обдарованим дарувальнику?
Ні, договір, що встановлює обов'язок обдарованого вчинити на користь дарувальника будь-яку дію майнового або немайнового характеру, не є договором дарування. Це вже буде договір купівлі-продажу, довічного утримання тощо.
І нарешті ще одне питання. Чи можна зобов'язати обдарованого вчинити якусь дію на користь третьої особи? Наприклад, надати право проживання дитини до досягнення нею повноліття в квартирі, що подарована?
Так, закон допускає встановлення обов'язку обдарованого чинити певну дію майнового характеру на користь третьої особи або утриматися від її вчинення. Наприклад, передати грошову суму чи інше майно у власність, виплачувати грошову ренту, надати право довічного користування дарунком чи його частиною, не пред'являти вимог до третьої особи про виселення тощо.
А якщо договір дарування укладається в інтересах дитини, або будинок, в якому мешкає дитина, відчужується, то чи все так просто? Гадаю, не завадить поставити ці питання перед органом опіки та піклування. Тож поїхали і все з'ясуємо.
Адвокат Первушина, телефон 050 48 11 353.
Чи можна подарувати дитині житлове приміщення чи будь-яке? Дійсно можна. І всі питання вирішуються батьками чи законними представниками з дозволу органу опіки. Так як стаття 177 Житлового кодексу говорить про те, що будь-які договори, які укладаються від імені дитини чи в інтересах дитини, в обов'язковому порядку отримується дозвіл органу опіки. В разі, коли стоїть питання про дарування, наприклад, будинку третій особі, а в цьому будинку є зареєстрована дитина, тобто має право користування. В такій ситуації дозвіл органу опіки обов'язковий, тому що треба вирішити питання, де буде збережено право користування житловою площею дитини. В цій ситуації батьки і господарі цього будинку до органу опіки подають відповідні документи. Документи небагато, це документи посвідчують, що будинок дійсно можна подарувати, що кому він належить, дані про осіб, які збираються провести цю нотаріально засвідчену угоду і документи на те житло, де буде далі проживати дитина. Подані документи обробляються працівниками служби на протязі 10 днів і подаються на розгляд виконкому. Рішення виконкому отримується через 3-5 днів після засідання виконкому.
Подарували, а потім відібрали. Чи можливі такі прецеденти? І чи може договір дарування третя особа визнати недійсним? На жаль, так, але, що радує, за умови. І зараз я розкажу, в яких випадках визнання договору недійсним неможливе.
Адвокат Первушина, телефон 050 48 11 353.
Приклад із судової практики. Громадянин скоїв ДТП, внаслідок чого було спричинено матеріальні та моральні збитки іншій особі. Винуватець ДТП, розуміючи серйозність скоєного і серйозність збитків, що можуть бути стягнені з нього, разом із своєю дружиною дарує квартиру подружжя своїй дочці. Постраждала особа звертається до суду і в судовому порядку стягує збитки, попередньо ініціюючи питання в суді про арешт майна боржника. Та коли дізнається про неймовірно швидке відчуження нерухомого майна винною особою, то звертається до суду з позовною заявою про визнання договору дарування недійсним, оскільки він є фіктивним. Перша інстанція задовольняє цей позов, апеляційна інстанція підтримує першу, а от Вищий спеціалізований суд України скасовує рішення першої та апеляційної інстанції і виносить своє рішення, яким в позові про визнання договору дарування недійсним відмовляє. Причиною такого рішення стало те, що перше, відповідно до діючого цивільного законодавства, власник володіє, користується та розпоряджається своїм майном на власний розсуд і має право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. Друге, на виконання цього правочину було передано майно і майнові права, тож такий договір не може бути фіктивним. Третє, особи мали право розпоряджатися своїм майном, оскільки арешт на дану квартиру було накладено лише через 2 тижні після її відчуження. І нарешті рішення про стягнення моральної і матеріальної шкоди з винуватця ДТП на користь постраждалої особи було винесено лише через 2 місяці після відчуження майна, після укладення договору дарування. Тож в кожному конкретному випадку питання недійсності правочину необхідно вирішувати, виходячи із того, чого ж власне ви хочете – визнати правочин недійсним чи може відстоювати своє право на дійсність правочину. І в залежності від поставленого питання збирати докази і діяти, по можливості якнайшвидше, щоб потім лікті не кусати.
Дуже часто, коли люди приймають для себе рішення подарувати свої квадратні метри третій особі, то виявляється, що їм бракує часу задля втілення в життя задуманого. Хто ж зарадить в такій ситуації? Хочете знати? Тоді уважно дивіться наш наступний сюжет. Ни для кого не секрет, что незаменимых людей не существует. И все знают, что в сутках всего 24 часа. Как все успеть? И возможно ли объять невозможное? Да, возможно. Для этого достаточно переложить на плечи профессионалов часть своих хлопот и забот.
Если вы не располагаете лишним свободным временем, то сбор документов, подготовку различных выписок и перемещение из одного конца города в другой вы можете доверить тому, кому доверяете, кто создан для решения этих проблем.
И это правильно, ведь каждый человек должен заниматься непосредственно своим делом, тем, в чем он профессионал.
Одни лечат зубы, другие занимаются грузоперевозками, третьи учат наших детей в школе. Агентство недвижимости «Реал» создано для того, чтобы работать, когда вы отдыхаете или заняты своими непосредственными трудовыми обязанностями.
Если вы решили подарить свою квартиру, дом или другую недвижимость, то вы всегда найдете помощь в агентстве недвижимости «Реал».
Дарение можно осуществить и через представителя по доверенности. Такое действие предусмотрено действующим законодательством. Однако в такой доверенности обязательно должен быть указан одаряемый и непосредственно объект дарения.
Если эти составляющие не будут указаны в доверенности, то ни один нотариус не станет оформлять подобную сделку.
Не рискуйте своей недвижимостью, своим временем, своим капиталом. Доверяйте профессионалам. Агентство недвижимости «Реал» более 10 лет на рынке недвижимости. Нас знают, нам доверяют, нас рекомендуют друзьям.
Тож, як бачимо, подарки, як правило, не віддарки. Але трапляється всяке. І щоб оте всяке не стало епізодом саме вашого життя, на все рекомендую дивитися через призму нині діючого законодавства. А я на цьому прощаюся. З вами була програма «Бюро адвокатських розслідувань» і я її ведуча, адвокат Первушина. Давайте економити одне одному нерви та гроші.
Бюро адвокатських розслідувань ви можете переглянути на сайті vashadvokat.in.ua.